Вітаю вас на мовознавчій хвилинці! Сьогодні ми продовжимо збагачувати наш словник. До вашої уваги добірка колоритних українських фразеологізмів. Поїхали! Фразеологізм – це стійка комбінація слів чи словосполучення, що має переносне значення. Вони віддзеркалюють особливості народного образного мислення. Їх можна вживати і вдома, і на роботі, і у школі. Потрібно лише знати правильне значення. Як у Бога за пазухою. Означає почуватися спокійно, в безпеці, жити в достатку. Ще є фразеологізми-синоніми: жити паном, як вареник у маслі. Вони мають таке ж значення. Ні за цапову душу. Даремно, марно. Небо прихилити. Означає зробити все можливе і неможливе для чийогось щастя. Годувати жданиками означає неодноразово обіцяти виконати щось, але так і не зробити. Знову за рибу гроші. Наполягати на чомусь, настирливо повторювати уже відоме. Позичати у сірка очей. Втратити почуття сорому, честі, власної гідності. До сьомих віників означає дуже довго тривалий час. Особливо доречний цей фразеологізм, коли ви забули щось виконати. Вам про це до сьомих віників не забудуть. Товкти воду у ступі. Марно гаяти час. До речі, у цього фразеологізма є цікава історія. Раніше у наших предків був звичай: у перший понеділок після весілля приходили до молодят родичі з боку нареченого. Вони вручали молодій ступу з водою. Їй треба було розплескати ногами воду і не показати своє роздратування. Так вони перевіряли, яка молода працьовита і терпляча. З дощу та під ринву означає з однієї неприємності потрапити в іншу. Синоніми до цього фразеологізму такі: з калюжі та в болото, утікав від вовка та натрапив на ведмедя, давати горобцям дулі, ходити без діла, байдикувати. Синоніми: бити байдики, ловити гав, лежати лежнем, посиденьки справляти. Хочу вам побажати, щоб ваша душа завжди була відкрита для народних мовних скарбів і жили ви, як вареник у маслі. До зустрічі!